То в нас такий ритуал, щоб вся енергетика батька передавала дитині.
Люблю тебе, мій кіфлику. І тебе люблю. І вас, тетя Галя, також.
І ми вас любимо, правда, Вадику?
Ага, звісно. Амінь.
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 Ну, е, чому ми сидимо? Давайте, пригощайтесь. Е, пармезан беріть, беріть помідори з песто. До речі, Бернардо передавав привіт з Італії.
Дякую, дякую.
Так, передавав. Та ти руками насипай, що ти.
А салямі Бернардо не передавав?
Може, передавав салямі, але ж сьогодні не можна, сьогодні ж піст.
Ой, а пармезан хіба можна?
Ну, е, їсти пармезан чи не їсти, це вже кожен обирає сам. Ну, Вадик, не хочеш їсти пармезан, бери грибочки, смачні.
А вони нормальні, ти їх пробувала?
Я ніколи їх сама не пробувала. Зранку даю Володі, якщо все нормально, то їм.
А чому вони якісь зелененькі?
Я додала туди оливкової олії. Володя! Ти не сварись. Сьогодні не можна. Сьогодні заборонено сваритись.
Це за якими законами заборонено?
За законами церковного календаря. Так, Павлік?
Гавриїл?
Так, сповісти звісткою, те, що Марія стане мамою Ісуса.
Все правильно, тетя Галя. Дивись, є свято таке, Благовіщення називається. У Благовіщення не можна копати крумплі, у керчі працювати не можеш, не можеш утрати порохи в хижі, не можеш говорити погані слова.
Володя, це тебе також стосується.
Сваритись не можна.
А стригтись можна? Можна?
Ну, нежелательно.
Що, ви ся постригли, тетя Галя?
Хотіла сьогодні.
Бог спас.
Бог спас чи ні?